Вітання усім телеглядачам! З вами Мар'яна Баняс і це рубрика «Наготуємо-нагодуємо». І сьогодні ми з вами приготуємо тріскуче печиво. Отож, для його приготування нам необхідно борошно, какао-порошок, ванільний цукор, розпушувач, звичайний цукор, ем, вершкове масло та два яйця. Отож, розпочнімо приготування. Для початку нам знадобиться ось така глибока миска, у яку ми збиваємо два яйця, обов'язково кімнатної температури, так вони будуть збиватись набагато краще. Далі ми додаємо наш цукор. Ось тут у нас сто п'ятдесят грам. Ви можете додавати, як забажаєте, хтось любить солодші. Можна і без цукру зробити їх, додати будь-які сухофрукти. Так, далі нам буде необхідно додати ванільний цукор. І нам буде необхідний міксер. Я взяла ось такий, можете користуватися тим, який є у вас вдома, і ретельно все збиваємо. Отож, до нашої готової збитої маси ми додаємо вершкове масло. Я розрізаю його на шматочки, аби було зручніше збивати. У нас шістдесят грам вершкового масла. Далі продовжуємо збивати. Отож, ми ретельно перебиваємо все, аби маса у нас вийшла однорідною. Ми збили нашу масу вже з вершковим маслом. Далі ми додаємо сухі інгредієнти. Додаємо розпушувач, але усе я буду просіювати через сито. Так буде набагато краще і наша випічка буде повітряною. Далі у нас йде какао-порошок. Далі ми з вами будемо просіювати борошно. Додаємо зовсім небагато, сто тридцять грам. І також просіюємо. Зараз ми з вами завдяки лопатці усе перемішаємо. Якщо нам для консистенції не буде вистачати борошна, ми ще його додамо. Маса дуже ніжна, повітряна. Ми бачимо, що у нас маса досить ще рідка, тому ми додаємо ще трошки борошна. Наше тістечко ми переклали у миску. Тепер ми закриваємо його харчовою плівкою, аби не було доступу до повітря. І воно набралося інших запахів, якщо у вас в холодильнику, наприклад, щось стоїть.
Ось так. І наше тістечко йде чилити у холодильник на одну годинку. А через годинку ми повернемось. Тепер формуємо наші печенька. Беремо зовсім трохи тіста. Так, отак його скручуємо, долонька в ладоньку. Так, тепер ми його кладемо у цукрову пудру. І так добре, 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 добре ми його там обкачуємо, щоб уся кулька була у цукровій пудрі. І викладаємо на наше деко. Викладаємо два-три сантиметри один від одного, оскільки вони збільшаться у розмірі у духовці. Знову окунаємо у нашу цукрову пудру. Так. До цього процесу можете залучати своїх діточок. Вони обов'язково будуть допомагати. Першу партію нашого шоколадного печива ми вже підготували. Ми розігріли духовку на сто дев'яносто градусів і зараз оці наші прекрасні печенюшки ми покладемо е, запікатися на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять хвилин і наші печеньки шоколадні вже готові. Що ж, рецепт ви бачили, він не важкий, тож спробуйте вдома разом зі своєю малечею. Що ж, пора смакувати. До зустрічі!